Це програма «Дивись» на каналі ТЕТ. Вітаю. Останній альбом Танка на майдані Конго має дещо претензійну назву «Сила». Дехто вважає, що танки вже не ті, що стали попсовіші, що ця деградація спрямована на зароблення грошей і тепер група суто комерційний проект. Але й інша думка. ТНМК в новому альбомі підросли, стали ліричнішими і спокійнішими. Не нам вирішувати, хто має рацію. Однак навряд чи хтось заперечить те, що танки вже ввійшли в історію української музики. Як усе починалося і як усе продовжується, знає Денис Данько.
Наприкінці другого тисячоліття держава, що зветься Україна, зазнала нападу Східної Орди. Вони не минули жодної хати, їх боялися, їх удавали, за ними стежили, їх називали «танок на майдані Конго».
Фозі, він же Фос, він же Фозі Бой, він же Сашко, він же Олександр Сидоренко. З нього вся ця історія і почалася. 89-й рік, місто Харків, поїхали.
Був гурт, який на той час називався по-іншому, він називався «Нові дома». І з того складу лишилося двоє, я та Котя, бас-гітарист. І потім десь в 92-му році ми змінили назву на «Танець на площади Конго». А ще потім повністю фактично змінився стиль, напрямок, мова.
Ото коли звучить музика, стає або легко, або сумно. І під музику хочеться або радіти, або просто грустіть.
Грали тодішні танки рок, у них мало що виходило, таких як вони навіть у Харкові вистачало. Виступали де могли, а могли мало де. Фестиваль «Молоді зірки Харкова» був чи не єдиною можливістю для самореалізації, але там їм ніколи не світило жодне призове місце. Максимум, що отримували – заохочувальні кошики з гвоздиками.
Вот, в принципе, и все, о чем мы вам хотели рассказать в сегодняшнем выпуске программы «Время». С вами был мальчик Фози.
Фагот, він же Олег, він же Михайлюта. В ТНМК потрапив не відразу, але завжди крутився десь поряд. На той час Фагот був у Харкові знаним репером, грав на фаготі у групі значно популярнішій за конгівців.
Я на той час вже грав в такій культовій команді «Казма-Казма», така була група. Я на фаготі там грав. І ми дуже часто писалися в тій студії і дуже часто заходили, просто, якщо наші перерви між парами були, заходили послухати музику взагалі, або просто поспілкуватися з Сашою, з Вакуленко, з звукорежисером тієї студії. І ми заходили якось, він говорить: от цікавих хлопців пишу. І а ну, дай послухати. І він ставить, тоді ще всі писалися на СТМ, на просто такі двоканальні стереомагнітофони, такі бабіни, такі дві великі, 38 швидкість. І поставив нам, от тут хлопці, як там, ну, танець на площаді Конго. Вони там російською співали, в них флейта була в складі гурту. І ми так, знаєш, зайшли там, послухали, о, прикольно.
Известная группа «Танец на площади Конго» распивает коньяк. Как мне известно, они в недавнем прошлом из, так сказать, рокеров превращаются постепенно в рэперов, или уже, можно сказать, даже превратились. Как вам сегодняшняя тусовка?
Это хорошо.
Зоряний час і всеукраїнське визнання прийшли до Фагота ще до його офіційного вступу в групу «Танок на Майдані Конго». Він реалізував себе в телевізорі. В минулому Фагот – автор і ведучий колись легендарної молодіжної програми про хіп-хоп культуру «Реп-обойма», яка виходила на УТ-2.
Это было правдой.
Они познакомились с Фаготом давно-давно. Вот, мы живем в одном городе, они там вместе работали в казино. И как-то он увидел Фагота, мы вместе были дома. Фагота увидел по телевизору в рэп-обойме и говорит: блин, это ж чувак, я его знаю хорошо, что это я тут сижу вообще? И как бы, пойду я, говорит, к нему и скажу: Олег, давай вместе делать передачу. Ну, мы приходим к Фаготу, говорим: Фагот, давай вместе делать передачу. Фагот говорит: ну давай, говорит, <laughs> делать передачу вместе.
Фозі у Фаготовій програмі «Реп-обойма» зробив рубрику «Рок-патрон». Пізніше вона накрилася мідним тазиком, а Фозі став співведучим Фагота. З кожним тижнем рейтинг програми ріс, усе йшло як по маслу. Фагот і Фозі дуже здружилися. І Олег час від часу виступав разом з групою Фоза. Перший вихід Фагота на сцену у складі ТНМК, м'яко кажучи, невдалий. Це було на вже згаданому фестивалі «Молоді зірки Харкова». Фагот вийшов із банкою пива. Організаторам це не сподобалось, і вони просто вимкнули йому мікрофон. Голосу Фагота тоді так ніхто і не почув. Але відтоді справи групи пішли вгору. На одному з конкурсів для молодих талантів хлопці, крім кошика з гвоздиками, отримали гонорар.
Показываем приз, который мы получили в этом прекрасном городе.
Кстати, они фальшивые.
93-го года с полосочкой.
Так покажи Лицо, лицо покажи.
Смотри. Лицо кто там, Франклин, да?
Гурт почав заробляти, але ми самі, як учасники гурту, нічого не заробляли, бо ми відразу все це вкладали в розвиток. І десь протягом 2 років, мабуть, ми все вкладали, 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 а потім потрошки там почали вже і собі лишати грошей. Ну, тому що інвестицій не було, і ми навіть їх так, якщо чесно, і не шукали, бо чудово розуміли, що якщо почнуться інвестиції, то люди, мабуть, будуть намагатися з нас музику трошки іншу від нас чути. Ті, хто вкладають гроші, вони побажають їх якнайшвидше повернути. А повернути швидко – це значить грати те, що простіше доходить. Те, що простіше доходить, грати не хотілося.
Кінець 96-го. Всі шанувальники хіп-хопу в траурі. Вийшов останній випуск програми «Реп-обойма». Пояснення з боку керівництва каналу банальне – не формат.
Просто мы пытались сделать честную программу, в которой за 3 года не было ни одного заказного сюжета.
Видимо, поэтому нас и прикрыли.
Жизнь – це як зебра. Біла полоса, чорна полоса. Біла полоса, чорна полоса. Біла полоса і чорна полоса, а потім хвост і повна задниця.
Після такого сумного завершення кар'єри телезірок хлопці вирішили повністю присвятити себе танку на майдані Конго. Фагот став повноправним учасником групи і як чистокровний репер приніс ще більше хіп-хопу.
В них барабанщик пішов в армію. Я спочатку почав їм робити барабани. Їм не було з ким грати, барабанщика знайти було дуже важко. І я почав робити барабани. Вони під барабани грали наживо все. А потім він запросив, а заграй на фаготі. Я в консерваторії там займався на той час, що ще вчився. І я там заграв один раз на фаготі. Потім, а тут, а я вже там ще в паралельній групі хіп-хоп SVD така група була. Там співав ще, читав. Та трошки співав. І він говорить, давай почитай. Я то почитав. І щось воно так туди-сюди, так почали там якісь ідеї крутитися. Тут з'явилася «Червона рута», на котру можна було виставитися. Ми зробили, я почав робити аранжування, почав якісь там музичні свої ідеї запропонувати хлопцям. І на цьому там, знаєш, на поєднанні чогось почало щось народжуватись.
До «Червоної рути» готувалися дуже серйозно, по-дорослому. Танець на площаді Конго нарешті перетворився на танок на майдані Конго. Російськомовний репертуар залишився в минулому.
Танки привезли на фестиваль три україномовні пісні. Однією з них була «Зроби мені хіп-хоп». Вона стала хітом Рути 97. ТНМК не отримали заохочувального кошика з гвоздиками. Завдяки цій пісні вони нарешті вперше і по-справжньому перемогли.
Ідея була моя, навіть ідея слів, ідея самого тексту, самого там задум теж був мій, я Фозу розказав, він там оформив, теж йому зацікавився, знаєш, музичку і все це гуртом так оформили. Пісня стала найкращим шлягером фестивалю, там дуже так сильно вибухнув «Танок на Майдані Конго». На той час взагалі для України не було щось такого подібного.
Після такого гучного успіху музиканти, повернувшись до Харкова, сіли, почухали потилиці і вирішили, що залишатися в рідному місті не можна. Треба ставати киянами. Тим паче на той час вони вже були досить популярні. З'являлися перші телеефіри, їхній кліп на пісню «Зроби мені хіп-хоп» крутився в топовому хіт-параді «Територія А».
Я хочу побажати вашій групі щастя, здоров'я і всього найкраще, щоб успіхів у вашій нелегкій роботі.
Потягом Харків-Київ до столиці першим приїхав Фозі. Приїхав, так би мовити, в розвідку. Приїхав, щоб подивитися, з якого боку можна підкорити вередливий Київ. Відразу ж за Фозом в це місто приїхали й інші учасники групи «Танок на Майдані Конго». Феномен цього колективу в тому, що ТНМК без жодної фінансової підтримки змогли видертись на вершину українського шоу-бізнесу. В той час це було дуже важко, сьогодні це майже неможливо.
Танок на Майдані Конго вважається другою за значенням українською групою після Океану Ельзи. Гурт Святослава Вакарчука єдиний, хто може зібрати і збирав повний київський палац спорту. А що ж ТНМК? Музиканти кажуть, що за правильного менеджменту і піару теж зберуть. Але поки що їм це не потрібно.
Київ – місто каштанів, злих продюсерів і київських тортів. Провінційним музикантам столиця видалася зубатою і занадто примхливою. Було страшно, хотілося до мами, але повернення розцінювалося б як поразка. В Києві Фоз влаштувався на роботу. Журналіст за освітою, він поклав трудову книжку в одну столичну газетку, складав там кросворди і вів музичну рубрику.
Фоз работал уже здесь, в Киеве, а мы как-то, мы приездами, отъездами, то есть вот после «Червоной руты» как все началось, вот так мы На концерты и стали приезжать сюда. Вот. А Фос работал в газете «Теленеделя» тогда, вот, в киевской. Вот. И, собственно, квартиру снимал он, а мы уже вот вроде как <laughs> типа, как подживали, да. Вот. У каждого была своя работа еще в Харькове при этом.
Хлопці приїжджали на репетиції та концерти, а Фос добирав команду і заводив корисні знайомства. Так почалася співпраця з продюсером Олексієм Яковлєвим і режисером Віктором Придуваловим. Останній зняв відео на пісню «Зачекай».
А ничего, прикольный приход, Диля.
Я тебе даже ответить не могу. Мозга нет. Все, вырубай. Дверь!
Справи закрутилися, побільшало концертів і телеефірів. У Київ перебралися усі музиканти групи, готувалися матеріали для другого альбому. До команди приєднався сьомий – діджей Тоні.
У меня что-то было для них, а у них что-то было для меня. Это продолжается по сегодняшний день. Я отдаю то, что умею, и получаю от них какие-то более серьезные музыкальные штуки, навыки и тому подобное.
І ось склад сформовано. Солісти – Фозі, Фагот, Діля. Барабани – Вітольд, гітара – Ярик, бас – Котя, діджей Тонік. Всі зароблені гроші негайно вкладалися в групу.
Все це пригадується так дуже весело, дуже легко. Мабуть, зараз, якщо б довелося за таких умов щось пробивати, мабуть, не вийшло. А тоді все було в кайф. Там живемо разом в однокімнатній квартирі, добре, весело. Хотілося донести музику, і зараз хочеться. Просто тоді було більше сил такого юнацького максималізму чи щось на кшталт такого, що покажіть нам, дайте нам публіку, ми її розірвемо.
У Києві хлопці згадали причину закриття програми «Реп-обойма» – не формат. Саме це вони частенько чули при спробі приткнути свої пісні в теле- чи радіоротацію.
Почаще включайте голубые экраны. Там шоу-бізнес робить з кізяка патрони.
На знак протесту другий альбом «Танків» отримав назву «Неформат». Нова платівка конгівців була значно якіснішою як у музичному, так і в текстовому плані. Тут музичні критики та оглядачі нарешті вимкнули ігнор і звернули увагу на ТНМК. Альбом «Неформат» став цілком форматним. Публіка проковтнула цю свіженьку хіп-хопівську пігулку і не вдавилася. З цього моменту їх уже можна називати зірками. Далі класичний сценарій: сольні концерти, автограф-сесії, фан-клуб, численні телеефіри і не тільки на українському телебаченні. Успіх неформату вирішили закріпити. Закріпити ще однією бомбою – альбомом «Пожежі міста Вавилон».
My name is Bobul. Ivo Bobul.
Одного разу на одному фестивалі в Білорусі Фоз почув групу, яка грала музику в стилі «Союз нерушимий». Такі совдепівські примітивні акорди навіяли на соліста ТНМК ностальгію, і в його голові почали виникати цікаві образи. Фоззі згадав столичний телецентр, де в ті часи містилися всі телеканали України – УТ-1, УТ-2, УТ-3. Із найвищого поверху цієї помпезної будівлі вилітає не менш помпезний секс-символ тогочасної української естради Іво Бобул, вдягнутий в вузенький синтетичний костюм із чорним плащем на плечах. Іво Бобул кружляє над телецентром, його політ граціозний і героїчний. Цю свою фантазію Фоззі записав на папір. Так з'явилася пісня про Іво Бобула. Така смілива пісенька могла викликати як мінімум обурення, як максимум судовий позов з боку оспіваного героя. Та Іво Бобул на жарт не образився.
My name is Bobul. Ivo Bobul.
Не, я считаю, «Танок на Майдане Конго» — это самая лучшая группа в Украине, как профессионалы, как исполнители. Кто-то может любить что-то, но я люблю профессионалов, поэтому для меня это лучшая группа.
Ось вони вже на коні, високі гонорари та численні концерти. Кожен із них закріпився в Києві, та й у фінансовому плані у музикантів повний порядок. Але успіх спровокував у колективі серйозний конфлікт. Один з музикантів зробив останнє па в своєму танці на Майдані Конго. Діля став неділею.
Я думаю, що просто прийшов час піти з групи, тому що мені якось вже, ну, стало трохи скучно працювати в одному напрямку, в напрямку хіп-хопа. Продюсер вже він минулий, Яковлев Олексій, він хотів, щоб я залишився, Фоззі також, і решта музикантів також, але думка Фагота, там, наприклад, щоб я вже сьогодні пішов, а не потім, вона переважила навіть думки всього гурту.
Фагот, на відміну від мене, він дуже рішуча людина, і якщо я буду мовчати, то він ні. Якщо йому щось подобається, не подобається, то він так і скаже.
Якщо говорити там про якісь крапки, котрі треба ставити, то напевно, що я беру на себе цю відповідальність, тому що по-інакшому не можна.
Діля пішов, але Танок від того в музичному плані нічого не втратив. Концерти гралися, пісні писалися. Після останнього альбому «Сила» музичні критики заявили, що група виросла. В неї прийшов дещо старший за хлопців Льопа Тарасич, клавішник, викладач консерваторії. Дехто каже, що Танки вже дихають у потилицю в першій групі України «Океан Ельзи». І якщо так піде й надалі, незабаром ТНМК свій номер 2 змінить на номер 1.
Ну, добре, що не вважають другою за популярністю, не знаю, групу Слівки чи ще що-небудь. Танок на Майдані Конго — це достойне місце, достойна група. Вони можуть бути і першими,
Для мене «Танок на Майдані Конго» крутіший за Бітлз. Хоча я Бітлз дуже люблю.
Від Харкова до Києва 487 кілометрів. Від кошиків з гвоздиками до всенародного визнання 17 років. І як люблять казати хлопці, Одіссея йде своїм шляхом.
Співаймо, хлопці, тихше, бо зараз заберуть.
От скажи мені, Коля, чого ти не женишся, га?
Це дуже, ну, дуже, як це сказати, дуже, як на мене, правильні стосунки, знову ж таки, це стосунки, про котрі розказувати не хочеться, і не хочу говорити про це. І, в принципі, щоб, знову ж таки, не притягувати за вуха цю інформацію. Тому що дуже багато преси, навіть і не жовтої, а дуже таке, тобто нормальної преси, хотіли вчепитися за це одразу, за там якісь мої там особисті стосунки з людиною. А мені не хочеться цього робити, тому що, знову ж таки, я хочу наголошувати, по-перше, що я музикант, а моє особисте життя – це моє особисте життя. Тому стосунки дуже правильні. Якщо буде про щось, так вже сказати, якщо буде про щось. Тобто ховатися я теж не буду. Тому що, знову ж таки, це і не вийде, і не треба цього робити.
Це він про себе і Катерину Серебрянську. У них, кажуть, роман. Їх частенько бачать разом на глянцевих вечірках. Фотографії закоханих минулого року регулярно друкували гламурні журнали. Фагот про особисте життя говорити не любить, але деколи говорить. Фозі теж не любить, але не говорить. Взагалі. Ось і все.
Не буває музики просто так. Вона або лунає, або гупає.
Наші наступні герої теж не з чуток знають, що таке успіх і слава. Але іноді доля їх зраджувала. До зустрічі на каналі ТЕТ. Па-па.